Хей йоу, всім привіт! Сьогодні я вам поясню доступними, простими словами, що ж це таке підсилювач, для чого він нам потрібний, як його отримати і взагалі які є комбінації. Погнали! Отже, підсилювач – це модульна зброя для оператора або мандрівника, яка складається з трьох частин. Призма – це основний постріл, опора відповідає за альтернативний постріл та тримач – бонус до характеристик. Це все ви можете комбінувати під свій власний стиль гри. Так, давайте розбиратися, для чого ж все ж таки нам потрібний підсилювач. Полювання на ейдолонів, а саме зняття їм щитів, вбивство траксів, коли вони в формі привидів, вбивство янголів порожнечі на Заримані, знімання елементального урона у привласнювачки в долині куль. Ну і наостанок, якщо вас нокнули, то за допомогою оператора, набивши ним певну кількість вбивств, ваш фрейм встане. Окей, тепер, щоб отримати свій перший підсилювач, треба пройти квест «Внутрішній конфлікт», після чого летимо на Цетус до нового синдикату писарів. Він знаходиться за Конзу в потаємній локації. Зараз покажу, як туди потрапити. Коли ми знаходимось біля цих дверей, виходимо в оператора та потрапляємо в цю кімнату. Тут ви вже і отримуєте свій перший підсилювач. Порошенко. Ха, стоп, я щось не те натиснув. Тут ви вже і отримуєте свій перший підсилювач. Порошенко. А також в ході проходження квеста «Парадокс довірі» ми отримуємо чудовий підсилювач Сіроко. З ним ви вже можете закривати абсолютно весь контент в грі. Добре, тепер коли ми розуміємо, як отримати підсилювач, який розрахований на початковій стадії гри, виникає логічне запитання: а де ж нам дістати більш потужніші частини та де їх крафтити? А ці частини знаходяться в двох різних локаціях. Перша локація – Цетус у Онко. Це, умовно кажучи, з першого по четвертий тір частин підсилювачів, розрахований на початковій стадії гри. В подальшому, коли ви будете просуватися по грі, вам будуть доступні нові локації на Венері в Фортуні, де і знаходиться качечка. Тут ви вже можете придбати частини підсилювача з 5 по 7 тір. Перейдемо до крафта. Купивши потрібні нам частини підсилювача та скрафтивши їх у себе в кузні, тепер нам треба їх якось поєднати разом. В цьому нам допоможуть Онко в Цетусі та Качечка в Фортуні, про яких я говорив раніше. Тут все просто. Підходимо до одного з цих NPC, вибираємо в меню «Зібрати підсилювач» та крафтимо. Вуаля! Ми маємо нову зброю для свого оператора. Але це ще не кінець. Тепер вам треба прокачати його до максимального рівня та позолотити знову ж таки у цих NPC. Це обов'язково треба зробити для того, щоб, по-перше, прокачаний підсилювач зарахувався вам в ранг, тобто підвищив рівень майстерності. По-друге, в непозолочений підсилювач не можна вставити містифікатор. А це ну прям дуже погано, повірте, адже містифікатор відіграють одну із основних ролей в підсилювачі.
Добре, з цим ми розібрались. Давайте тепер я поясню, що ж означають всі ці цифри, коли ви, наприклад, питаєте в когось, а який же ж мені все ж таки краще скрафтити підсилювач? І тут починається 777, 177, 132, 252 і так далі. А для того, щоб розшифрувати всі ці цифри, нам знадобиться ця табличка. І що ж ми тут бачимо? А це самі ті тіри, про які я говорив раніше. З першого по четвертий тір можемо придбати у Онко в Цетусі, з 5 по 7 у Качечки в Фортуні. Переходимо до модулів. Перша колонка відповідає за призму, отже, це перше число. Друга колонка за опору, друге число. Третя колонка за тримач, відповідно, це третє число. І тепер, якщо скласти всі ці три цифри, то ми отримаємо конфігурацію підсилювача. Наприклад, ми хочемо скрафтити підсилювач 243. Тоді нам треба в першій колонці, яка відповідає за призму, знайти другий модуль. В другій колонці, яка відповідає за опору, четвертий модуль. Ну і в третій колонці знаходимо третій модуль. І ми отримуємо 2 швак, 4 фат, 3 лорін. Так, я з вами погоджуюсь. З першого разу це тяжко зрозуміти. Давайте зробимо, так би мовити, домашнє завдання. Напишіть в коментах, з яких модулів складається підсилювач 4, 2, 7. Подивимось, чи усвоїли ви цей матеріал. Фух, ну що, саму душну частину ми пройшли. Давайте тепер продемонструю, на що ж здатна кожна частина підсилювача. Почнемо з призми, нашого основного пострілу. Раплак – це снайперська гвинтівка в світі підсилювачів. По урону цей модуль посідає друге місце, а по криту перше. Також має найбільшу дальність ураження. Завдяки тому, що для крафту не потребує рідкісних ресурсів та максимального рівня у синдикату, я би точно вам радив би цей модуль для крафта. Швак – це напівавтоматична гвинтівка з АОЄ знарядами, яка пробиває натовпи ворогів. Щодо характеристик, один з найгірших критів, найбільший урон та дуже низька швидкість пострілу. Не рекомендую. Гранму – це щось по типу гранатомету. Модуль цікавий, але стати жахливі. Один з найгірших уронів, крит середній, найнижча швидкість пострілу. Відчувається прикольно, але користі нуль. Ран – класична гвинтівка. Чудова дальність пострілу, гарний крит, непогана швидкість пострілу, але дуже низький урон. Не рекомендую. Кантік – напівавтоматична гвинтівка, яка за постріл вистрелює по 3 патрони. Чудовий крит та дальність, середня швидкість пострілу і середній урон. Не ідеальний модуль, але дуже зручний. Лега, вогнемет. Виглядає прикольно, але урону нема, крита теж, дальність мінімальна. Однозначно не раджу. Кламора – топова призма. В ній все добре, окрім дальності пострілу. Якщо ви не частий гість на Заримені, щоб повбивати янголів порожнечі, то однозначно рекомендую для повсякденного використання.
Перейдемо до опори. Пенча, так називаємий рейлган. Має низький крит, найбільший урон та пробиває ворогів наскрізь, але урон на другому мобі сильно знижується. Прикольно, але слабо. Шраксан, гранатомет. Непоганий крит та гарний урон. Для першого підсилювача супер. Клебрік, самонавідна щупальце. Промінь, який не має ні урону, ні крита. Для мене це сміття. Однозначно не рекомендую. Фат, бумерангомет. Гарний крит та середній урон. Може наносити урон одразу кільком ворогам. Дуже гарно синергує з ударом порожнечі зі школи Мадурай. Екзарт. Стріляє чергою, витрачаючи всі набої. Мало урону та крита, ще й з ніг збиває. Дуже дивна штука, не рекомендую. Дісік, гранатомет. Дуже непоганий урон та АОЄ, але без крита. Прикольний, но до топу точно далеко. Пропа. Чимось нагадує ракетниці з повільними знарядами. Для полювання на ейдолонів мета. Має найбільший урон та крит. 100% раджу. Тримачі. Тут все просто. Достатньо лише прочитати, що та який модуль нам дає. Це ви вже можете підібрати під свій власний стиль гри. Переходимо до містифікаторів. Я не збрешу, якщо скажу, що це одна із найважливіших частин підсилювачів. Отже, в операторі я використовую магус утримання. У разі стрибка порожнечі ми кидаємо міну, яка отримує 10 ворогів в радіусі 15 метрів. Також я використовую магус аномалія. За допомогою цього містика ми стягуємо ворогів на себе. Для гри через холодну зброю або через зброю за ОЄ must have. Від себе я ще міг би порекомендувати магус бадьорість. Коли ми бачимо, що скоро нам прийде габела, переходимо в оператора і вертаємось у фрейма, тим самим накидуємо собі 600 хп. Перейдемо до підсилювача. Тут я використовую вічне викорінювання. У разі застосування здібностей оператором отримуємо бонус до шкоди підсилювача. Також тут дуже гарно виглядає вічний штурм. У разі витрати енергії оператором отримуємо плюс 180% до критичної шкоди підсилювача. Ну і якщо ви були уважні, ви могли помітити, що у мене не один слот в містифікаторі, а два. Зараз я вам поясню, як це зробити. Щоб отримати другий слот для містифікатора, вам необхідно завітати до кабальєра на Заремені, купити у нього тримач містифікаторів для підсилювачів. Але тут є один нюанс. Вам треба мати п'ятий ранг довіри у синдиката Паланка в Кризаліті. Окей, тут ми розібрались. Давайте тепер декілька слів про школу фокусу. Якщо ми хочемо вносити в рази більше урону своїм підсилювачем, варто звернути увагу на школу Мудурай. Декілька слів про скіли.
Перший скіл – удар порожнечі. Витрачаємо всю енергію оператора і на 8 секунд отримуємо плюс 10% до шкоди за кожен відсоток витраченої енергії. Тобто, якщо простими словами, якщо ми маємо 100% енергії у оператора, протискаючи перший скіл, ми отримуємо плюс 1000% до шкоди підсилювачем. А якщо вам здається, що цього мало, так він ще й дуже гарно синергує з містифікатором Вічний штурм. Це просто божевілля. Другий скіл. Накидуємо на ворога хвилю порожнечі, яка робить його на 50% вразливішим до шкоди оператора на цілих 20 секунд. Також вона стакається до двох раз. Ну і на завершення щодо моїх рекомендацій по підсилювачам. Якщо ти хочеш дійсно гарний підсилювач, так би мовити, на халяву, тоді це, звісно, Сірокко. Має гарні характеристики та отримується по ходу квесту. Але якщо ти його ще не отримав, а вже хочеться чогось посильніше, зверни увагу на 1-2-3 Раплак Шраксон Логрі або ж 1-4-3 Раплак Фад Логрін. Всі частини можеш скрафтити у Онко в Цетусі і вистачити їх має до отримання більш потужних підсилювачів. Але якщо ви вже хочете мету, то це, звісно, 1-7-7 або 7-7-7, це для ейдалонів. 5-4-7 або 7-4-7 це для полювання на траксів або для повсякденних задач. Ну і звісно, експериментуйте. Грайте тільки з таким сетапом, який подобається саме вам. Все, що ви зараз почули, це не догма і не значить, що треба грати тільки так. Warframe якраз і цінний тим, що тут купа варіантів і комбінацій, і кожен може знайти для себе свій улюблений стиль гри. Ну і якщо для тебе це відео було корисним, підтримай, будь ласка, україномовний контент своїм лайком, підпискою та напиши в коментах, з яким підсилювачем ганяєш ти. Ну і як завжди, разом до перемоги! Па-па!